Переставай боротися із собою. Переставай боротися із собою, зі своїми обставинами. Час вже приймати ситуацію такою, якою вона є. Треба брати відповідальність на себе, зважувати все, що ти робиш і куди ти робиш. І оце, який я підряд вже роблю розклад, бо зараз записую, і йде мені, йде мені по факту та сама інформація, тільки, <laughs> тільки через інші карти. Коротше, треба все зважувати, треба брати відповідальність на себе, треба рухатись, треба... В когось вже є знання, є м, дуже багато а, типу навичок, напрацьовок, вам треба просто почати щось робити. А, ви дуже... М- якась ізобільна жінка, яка може дуже багато, вам треба наче цим почати ділитися. Ділитися, ну, типу, я маю на увазі, якщо ви там соцмережі ведете, то там ділитися чимось, якоюсь інформацією, да? Але, ну, знову ж таки, там, що можете, даєте безкоштовно, але, ну, типу, брати за це гроші, не просто так, не типу ділитися всіми знаннями і розказуєте. Частково ділитися, частково, ну, давати за гроші, тому що повинен в усьому бути енергообмін, того що ви будете тоді страждати, якщо не буде енергообміну. Саме ви і та людина, яка отримала безкоштовну інформацію також. Так? Зараз працює так, що в усьому повинен бути енергообмін. Да? Тобто навіть та людина, яка вважає, що ой, безплатно класно, з неї потім і з неї знімуть, і той, хто безкоштовно зробив, там, заберуть те, що, те, що треба для того, щоб врівноважити. Да? Окей. А що ще? Тут йде щось про кохання, про відносини. Да? А, подивіться у свої відносини, збалансуйте тут щось. Йде про те, що треба щось тут вам е, збалансувати. М. Поїздка чи переїздка, я не знаю, щось із чимось треба тут вам е, вирішити питання, чи з переїздом, можливо, вас чоловік хоче кудись забрати, да, до себе, а, а ви не знаєте, чи ви хочете, чи, ну, тут щось з такою штукою зв'язано. Ем, але ви самі не знаєте, чи ви хочете переїжджати, чи не хочете переїжджати, ви думаєте. А, ну, але у чоловіка більше фінансів і грошей там, де він зараз знаходиться. Тут, скоріш за все, ви не разом по картах, да? Е, і ви не знаєте, який шлях вам обрати. Але шлях доведеться все ж таки обирати, е, тому що Щось тут ідуть. Коротше, йдуть такі більше карти у вас, як наче і судьбоносні, що тут наче вирішується ваша доля. Тому що якщо ви не поїдете до чоловіка, до свого, якась іде, що ви можете зустріти іншого і можуть навіть розірватися стосунки. Да. Бо тут щось у ваших відносинах зараз не, не, не все ок. Тому ви або вже когось зустріли, або можете когось зустріти е, і, да, і можете розійтись. Тому тут рішення тільки за вами, що вам робити і, і як вам робити. Бо дуже багато шишок ви вже набили, дуже багато вже історій тут було у вас з цим всім. Тут якісь і, і зради були, і сварки якби були. Ви хотіли, а ви вже хотіли колись розходитися, да? Але ви до сих пор ще не розійшлися. У вас зараз стан такий, наче ви зв'язані по рукам, по ногам, не знаєте, що робити, але ну, вибір тільки за вами тут реально, тому що у вас дуже багато прив'язок до чоловіка, ви з чоловіком, типу, пройшли дуже багато, і ви не хочете також його, типу, бросати. Коротше, треба робити вам вибір. Треба робити вибір, сісти, просто чесно бути із собою, подумати, що ви хочете і куди ви хочете рухатися, і, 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 і все. Обняла.